Ну ось і закінчився другий сезон Миротворця. Що ж я можу сказати про нього після минулого відео, де я нахвалював перший?
It's the biggest piece of dog shit.
Та не настільки вже все погано. Ну, почнемо з чогось хорошого. І не будемо далеко відходити від заставки. І вона дійсно класна. Багатьом вона, звісно, не сподобалась, мені, чесно, зайшла. Музика класна, хореографія теж. Тут навіть є якісь сюжетні моменти. Через що цей танець видалили з Фортнайту, а потім замінили на якесь лайно. Та все ж признаю, каюсь! Але перша заставка мені сподобалась більше. Але не подумайте, я ні разу її не скіпнув. Музика досі класна, хоч після останньої серії люди ніби перевзулись. Їм різко перестало подобатись, як робить Джеймс Ганн і що він музику вставляє. А мені що тоді, що зараз, ну в принципі норм. Персонажі досі харизматичні, деякі навіть дуже добре розкриваються. Акторська гра Джона Сіни досі на висоті. А те, що ми побачили більше Адріана без маски і його всю акторську гру, я чесно кайфував від цього актора. Він в першому сезоні мені дуже сподобався, а в другому він ніби ще краще. Особливо, коли цього актора в два рази більше. Леота стала ще більшим другом для миротворця, і всіх інших вона старається підтримувати. Особливо в неї дуже багато взаємодії з Віджиланте. Особливо, коли вона ним маніпулює, ну це просто неймовірно. Економус тут ніби ще смішніше, ніж в першому сезоні, і те, як він намагався врятувати миротворця, було теж дуже кумедно. Його напарник з пташиною сліпотою, ну, теж дуже смішний. А Харкорт, ну...
Я не люблю тебе, миротворець, я не люблю тебе, миротворець, я не люблю тебе, миротворець. Та я люблю тебе, миротворець.
Про це поговоримо потім. Повернення батька Кріса та те, що нам показали його брата, було дуже цікаво спостерігати за тим, як миротворець з ними взаємодіє. Але от з Ріком Флегом у мене є трошки проблеми. Типу, зрозуміло, що він хоче помститися за свого сина, це добре. Але в кінці він буквально робить те, проти чого боровся його син. Зрозуміло, що нам хочуть показати, що він типу вже лиходій, ним маніпулює Лекс Лютор і бла-бла-бла. Але ж в кінці він буквально каже: це за Рікі. Але ж ти не робиш те, чого хотів твій син. В Монстрах Командос він себе так не вів. Там він був адекватний. Але окей, проїхали. Сюжет був про те, що миротворець знайшов другий всесвіт, де його батько і брат живі, і він захотів туди. Потім нам показують, який цей вимір крутий, і що там усі обожнюють миротворця, через що він туди і все ж і пішов. Потім бам, сюжетний поворот, убили батька, брата покалічили. Але брат вижив, миротворця саджають, а портал віддають Аргусу. Кінець сьомої серії. Хм, про що ж може бути восьма серія? Якщо в кінці сьомої серії була затравка на те, що кіт вижив, то напевно про його помсту. І закінчення сюжетки цього паралельного виміру. Але на нього хер забили.
Про брата там один раз згадали, можливо. Тема з іншими вимірами закінчується на трьоххвилинному монтажі під музику. А нам ще нагнітали весь сезон, що з миротворцем і Харкорт щось сталося на якомусь човні. Хм, що ж з ними сталося? Напевно, щось дійсно цікаве. А ні, вони просто поцілувались, і все. А ще Джеймс Ганн нам говорив, що тут будуть якісь неймовірні камео. І от в сьомій серії з'явився Лекс Лютор. Ого, тобто, напевно, в останній серії буде ще якесь камео, якщо Джеймс Ганн про це почав говорити. А там з'явились його Dream Team з Супермена. І я розумію, що камео це не головне, для мене вони взагалі на задньому плані були. Але коли Джеймс Ганн сам про них говорив, ну не знаю, я б хотів побачити когось крім Отіса. Хоч його поява мене дійсно дуже здивувала. Хоча, можливо, якесь неймовірне камео це Фоксі Шазам. До речі, про нього. Крім основного концерту гурту Нельсон, що був в цьому епізоді, є ще концерт Фоксі Шазама. І от ці два концерти сумарно йдуть хвилин п'ять, може шість. А тепер питання. Скільки миротворець був у своєму оригінальному костюмі після першої серії? Нуль! Нуль секунд! Не рахуючи заставок, звісно. Так, він був в паралельному костюмі. Але я хочу бачити його в оригінальному, той, що на постерах, що був у трейлерах, що в усіх промоматеріалах. Чи Джон Сіна просто по приколу ходив у ньому по всіляким шоу. Та самого миротворця в фінальному епізоді від сили хвилин п'ятнадцять. А це його серіал! А ще як в фінальному епізоді Адебайо розійшлась зі своєю дівчиною, про що після першої серії ніби не згадували. Також був момент з тим, що миротворця не прийняли в банду справедливості. Чого не можна було це обіграти так, ніби це буде поштовхом до створення своєї контори? Лінія Орлика там була, але чесно не розумію, на що її додали. Просто Джеймсу Ганну захотілося накидати деяких гачків на наступні проєкти, а на кінець його серіалу йому було чхати ніби. Бо я, чесно, не викупаю, де вони можуть використати брата миротворця. А третього сезону не буде. Ну, як мінімум, в найближчий час. Якби серіал закінчився на сьомій серії, це було б краще. А ще остання серія найдовша в серіалі. Ну, от, от таке відео, буквально після минулого, де я нахвалював перший сезон. Сподіваюсь, я зумів донести вам те, що мені не сподобалось, але все ж весь сезон був дуже навіть непоганий, крім хіба що фіналу. Хе. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей, або не настільки скорих, як буде з миротворцем у ді сі. Бувайте!